В другий раз вже пололи ці бур'яни, а воно все одно лізе, лізе цей бур'ян.
І це не єдина проблема, з якою щодня на своєму городі бореться жителька Руської Поляни Ірина Швед. Каже, через дощі, а вони йдуть з кінця травня, усе жовтіє й не хоче приживатися.
Постійно доводиться виходити на город в чоботях, вимиває корінь рослини, навіть не дає рослині нормально зацвісти.
Через низькі температури городину цьогоріч садили на 2 тижні пізніше. Тому, показує Ірина, усе відстає в рості. Приміром, морква удвічі менша, ніж торік, а на томатах вже мала б з'явитися перша зав'язь.
Холод він дуже був довго, довгий тривалий час, навіть не прогріта земля. Ми садили картоплю вже наприкінці квітня, та зазвичай ми садимо на початку або всередині. Городина, в принципі, як посадила, так воно бідненьке і сидить.
Та й полуниця, яку вирощує для дітей, зовсім не така, як торік. Водяниста, кисла і в плямах, каже господиня.
Надмірна волога спричинила появу грибка, вона стала гнити, псуватися дуже швидко.
Така кількість опадів, як цьогоріч, типова для нашого регіону, тому боятися дощів не варто, на відміну від холодних ночей і перепаду температур. Саме вони сповільнили ріст рослин, розповідає агроном Олександр Воскобойнік.
Ґрунт був не прогрітий, тобто рослини дуже довго виходили з землі, що затримало їх у рості. І сьогодні в знаки цьому дається, мабуть, і подорожання на ті овочі, які є.
Якщо погода стабілізується, усе наздожене в рості, а через запас вологи у ґрунті рік має бути врожайнішим за попередні, додає агроном.
Не треба дуже нервуватися. Уже що сталося, те сталося. Надалі треба запастися нашим огородникам гарними засобами захисту. Вони сьогодні є, тобто вчасно провести фунгіцидний захист.
Дощі на Черкащині мають припинитися за 2-3 дні. Тоді область покине циклон, розповідає начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.
На встановлення такого більш літнього і температурного режиму, і стабілізації, значить, в плані опадів ми розраховуємо після 17-18 числа. От уже найближчими вихідними температурні показники денні прогнозуються на рівні там навіть до 29 градусів тепла.
Ольга Гуржій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.